Діти, послухайте віршик. На засніженому ставу між очеретами ліпим бабу снігову, хай гуляє з нами. Надіваєм капелюх з пір'ям гусачковим, розфарбовуєм кожух квасом буряковим, ніс ладнаєм з буряка. Ось вона у нас яка. Дітки, ми сьогодні будемо ліпити снігову бабу. Дітки, погляньте, яких кумедних сніговичків зліпили діти іншої групи. Я вам пропоную спробувати зробити таких ж самих. Давайте їх розглянемо. І так, погляньте, їхнє тіло складається з двох кульок. А ще третя кулька – це голова. На голові капелюшок трикутної форми. Ще є ручки, ніс, очі і гудзики. І так, що нам потрібно для роботи? І так, що я підготувала для своєї роботи? Я підготувала білий пластилин, великий шматочок, середній, маленький і два маленьких шматочка для ручок. Ще я підготувала зелений пластилін для шапочки і невеликий шматочок коричневого пластилина для носика, а також серветочка і паличка. І так, спочатку я беру великий шматок білого пластиліна і ретельно його розминаю, щоб він став м'якесеньким, пластичним. Потім я буду катати по колу, прямо по колу. Ось, подивіться, у мене вже вийшла кулька. Потім я беру другу кульку, другий шматочок пластилина і буду розминати і ліпити кульку, другу кульку. Так, катаю по колу, ось так. Вийшла друга кулька. Потім я беру третій шматочок, розминаю його і теж катаю по колу. Ось так.
Бачите, вийшла третя кулька. Тепер у мене є два невеличких шматочка. Я їх теж розминаю і прямими рухами, подивіться, у мене вийшла ручка. І знову прямими рухами катаю ручку. Потім я буду капелюшок робити, теж буду спочатку катати по колу кульку. Ось я катаю по колу кульку. Погляньте, ось у мене вийшла кулька, а тепер я трішки відтягну один край, сформую капелюшок. Ось так. Тепер беру маленький шматочок коричневого пластилина і катаю прямими рухами. Це буде носик, шишечка. А тепер буду збирати. І так, спочатку я беру великий шматочок і середній і з'єдную їх. Ось. Потім беру меншу кульку для голови. Ось так з'єдную. Подивіться, у мене вже вийшов сніговичок. І одягаю капелюшик на голову. Погляньте, який він вже нарядний. Тепер приєдную з однієї сторони ручки, подивіться, пригладжую і з іншої. Теж притискаю і трішки пригладжую. Потім я притискаю носик шишечку. Ось який вже сніговичок у мене вийшов. Беру паличку і натискаю, формую очі і гудзики. Ось так. Все, мій сніговичок вийшов. Я пропоную вам зробити ще найкраще гарного сніговичка. І так, до побачення, мої любі!